Всім привіт, любі друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми прогуляємося рандомним секондом. День сьогодні триста сімдесят п'ять гривень за кілограм, і пішла я одразу на сукні, і там знайшла піжамку. Гарну двійку, це L чи ікс ел, сто відсотків котон, дуже приємна, романтичні такі троянди, така класична піжамка, дуже приємна на дотик. Ну, це не дивно, тому що поряд, бачите, там була білизна, а далі піжамки, і вона якось так потрапила до суконь, коли я їх перебирала. Одразу вирішила взяти поміряти, хоча це і великий розмір, але все одно, можливо, вона мала шанс підійти, тим паче, що одежа для сна не повинна облягати, тим самим заважати вам відпочивати. Були ось такі різні сарафани, платтячка, усе було абсолютно нове, я щось подібне вже купувала з Zalando, навіть з гарантійним купоном, теж можна зустріти на секонді. І нагадаю вам, що у мене є магазин «Шафа», там є багато чого цікавого, дещо з моїх випусків секонд-хенду, дещо з моїх особистих речей. Заходьте, подивіться, тим паче скоро осінь, а там є і осінні, і зимові, і літні речі, і різні розпродажі постійно влаштовує сама Шафа, та я також роблю знижки. Заходьте, кому цікаво, напишіть, обов'язково всім відповім. Продовжуємо нашу прогулянку. Тут все було розвішано хаотично, тут десь сорочки, десь джинси, напроти ось таке худі я знайшла, начебто непримітне, звичайно, утеплене худі в розмірі L, по-моєму, сорок два, але тут такса <laughs> неочікувано вишита така, і одразу це робить річ симпатичніше для мене, навіть хотіла її приміряти, але ні. Худі, звичайно, просто хотіла вам показати. І за нею одразу сорочка від бренду Пінгвін. <laughs> Дуже приємна. На карманчику також продубльовано вишитий пінгвін, і сама вона в білу та голубий фламінго. Але мені здається, таке класно буде, чоловіку підійде. А зверху лежали сумочки, ось такий світлий клатч-гаманець. Багато відділів було, але щось таке воно зі штучної шкіри не дуже. Але, може, хтось шукає, знаєте, що таке теж є в секонді. Ось ця сумочка мене зацікавила, тим що вона шкіряна, з іншої сторони такий якийсь етнічний малюнок, наче вона якась саморобна. Але ні, фабрична.
Там просто кармашик спереді не змогла розстібнути однією рукою. І всередині теж продубльовано, що це шкіра і якийсь бренд, collection, щось таке. Є довга і коротка ручка, я думаю, дуже така пристойна сумка. Також зазирнула на стол із сумками. Тут, до речі, зручно, не так, як риєшся в мусорних баках, там, де стікає все твоє волосся, одяг, сумки. Тут зручно, як на столику, вони наче викладені, трошки нахилитися і можна поритися. Сумка шопер, це класика, спортивна сумка якась. Знову такси, вони мене сьогодні переслідують, ці тваринки. Були пояси, всяке різне можна тут надибати. Ось такий, наприклад, пояс, думаю, заважив він не набагато. Були сумки різних форм, кольорів та розмірів. А ось такий коврик мене зацікавив. Я ще думаю, що за такий коврик, всередині там гель. А, але це для тваринок, бачите, лапка намальована. Я думаю, можна у спекотну погоду прохолодити його в холодильнику або в сумки холодильнику і кинути а, на землю, щоб собачка або кішечка якось гарно себе почували. Була сумка така водонепроникна, гермомішок. Гермомішок десять літрів. Яскраво рожевого кольору точно не загубиться. Була така шкіряна із лоскутків, жовтенька сумка, рюкзак. Були взагалі сумки різних форм та розмірів. Секонд – це завжди а, лотерея, неможливо щось планувати, але я тобі там поставила галочки, наприклад, шукаю тета-тета із нашої рубрики «Знайти найкраще з найгіршого». Але приходиш і все, секонд, кожний секонд <laughs> індивідуальний, кожний завіс також, він міняє твої плани, і ти вибираєш уже з того, що є. Тематика, що тобі пропонує цей конкретний секонд. Ось тут знайшла косметичку, довго я крутила, вертіла, навіть вона непогана, така без пошкоджень всередині, ззовні наче шкіра, і така, знаєте, сучасна. Збоку по бокам багато карманчиків для пензлів, для різної косметики, знизу також для більш плоских там, а, типу основ, кремів та щось таке. Думала навіть, що вона шкіряна, але чого ми її не забрали. Ну, звичайно, що це дорогий день сьогодні все ще, але так от вона мені сподобалась, навіть я задумалась зважити її, але тут було все ж таки але. Вона була досить вживана, і на зворотньому боці ремінця це було добре видно, все ж це екошкіра, і вона не витримала використання, хоча зовні було панувала надія. Було щось таке етнічне, літнє, пляжне, незрозуміле.
І попереду у нас осінь, тому обираємо коричневі кольори, що знову буде супер трендом. Ось така помаранчева ще літні сумочки є. І коричневі були, ось така під яскравий клатч. І ось така із ненатурального пітону, під дизайн під Hermes. Навіть не, ніяких пошкоджень видимих не було. На ручках це передусім добре видно. Заважила вона в цей день на двісті п'ятдесят гривень, там щось вісімсот грам. А сумочка така актуальна. І ще одна сумка з ненатурального пітону, слава Богу. Але всередині то була замша замість підкладки, і бачите, це їй пішло не на користь. Вона всередині так добренько попсувалася, хоча зовні виглядала непогано. Але плоска сумка, не люблю таких, туди нічого не впихнеш. <laughs> Ця більше мені до душі, тому я її взяла із собою у примірочну до образів, які підібрала. Зараз будемо, буду вам показувати. Ось вітаю вас вже у примірочній, вона тут класна, з білими стінами, досить широка, з високою стелею і такою сірою, але не блекаут, на жаль, <laughs> полупрозорою шторкою, хоча людей сьогодні було небагато і було, в принципі, комфортно. Єдине, що світла мені не вистачило. Ось ця сумка із пітона, дуже виграшно вона тут виглядає. Оця піжамка, що я крутила, вертіла із катону з милими трояндами. І взяла ось такий сарафан, комбез, комбезіка два знайшла, але тут упор був не на бренди, а на якість. Багато речей таких літніх було із складом льону. Тут льон і район. Район — це ну, не натуральна тканина, але із, виготовлена із переробленої віскози, целюлози, віскозних волокон. Теж досить приємна і легка на дотик. Дуже багато було речей там із такого мас-маркету, але із хорошого мас-маркету. Оце перший бренд мені був невідомий. Це Pull and Bear, Mark and Spencer був. Також бачила сорочку кольору хакі, теж із вмістом льон та катон, або віскоза, щось, ну, класне. Класне по складу, на літо те, що треба. Хоч льон він щільний, але дуже класне до тіла, тому що це тканина натуральна та дишеча. Ось цей комбез в стилі карго. У нього шістдесят сім відсотків віскози і тридцять три льону. Дуже гарний склад. Він маленького розміру, але я все ж таки вирішила спробувати його. Там щось тридцять шостого чи тридцять четвертого.
І до нього взяла ось таку акцентну яскраву золоту сорочку. Вона від Marks and Spencer, теж мій один з улюблених брендів мас-маркету, але ну, таке в наших мас-маркетах точно не знайдеш. Це так, голови на дві, на дві вище, ніж там, знаєте, Вайкікі, Сінсей, там взагалі на три. То точно. Це англійський бренд, дванадцятий розмір англійський. Але то не суть, це ж сорочка, можна накинути, можна її зав'язати, перев'язати, як хочете. А це, знаєте, як другий слой в одній кольоровій гаммі, але більш акцентна. І ще одна така блуза, така зефірка, теж із вишивкою, з квітками. Щось мені цей тренд дуже вабить, такий, знаєте, милий-милий. Будемо міряти. Вона така легенька, полупрозора, бренду не було, але це сто відсотків котон, він відчувається та не тягнеться. Заважила ця блуза на п'ятдесят одну гривню. Задумалась я, чи брати її, чи ні, чи пасує вона мені, напишіть. Під засмагу та мій теперішній колір шкіри, мені здається, класно. Всі, всі світлі речі дуже контрастують. Класно, вона така рожева зефірка, просто супер, романтична. Представте, що низ, звісно, що треба урівноважити якимось однотонним кольором, якісь штанці чорні або темні, темно-сині джинси, денім на завищеній талії і зверху ось така зефіринка. Дуже романтично, на такий денний, повсякденний образ, дуже супер, супер гуд, як то кажуть. А як вам, напишіть? Чомусь мені такі речі останнім часом трапляються в око, чи так мені хочеться щось, якийсь настрій романтичний. А, ось так. Я би ось так носила. Представте, що знизу у мене однотонний а, денім, наприклад. І одразу все зрозумієте. Мені чомусь так все уявляється. Дуже класна сорочка, але не взяла, тому що в мене ж подібних забагато. Їдемо далі. Це комбез карго, все ж таки я влізла в нього. <laughs> Зверху нормально, як то бачите, накладні кармани, все супер, гудзики, ремінець в тон, але <laughs> знизу, бачите, вони трошки короткуваті. Ну, можна сказати, що як бриджі. Але на мій зріст метр сімдесят п'ять, вони за короткі. Десь на дівчинку метр шістдесят вісім сімдесят було б добре. Але трошки щільний на мене. І тут я пристосувала цю сорочку, яка йде в тон, але акцентна. Вона, в принципі, універсальна, я думаю, до всього. Тому я обожнюю такий другий слой, знаєте, і впир і мир.
Ось вам її демонструю. Сьогодні вона заважила також на п'ятдесят одну гривню. Вона ідентична з рожевою зефіринкою, хоча мені здавалося, що вона десь гривень на вісімдесят заважить, що вона потяжче, але ні. Вона, знаєте, по складу нагадує така наче шовкова. Але ні, це сто відсотків поліестер, але такий якісний поліестер, знаєте, гладесенький, без зачіпок, добре виконаний. Бачите, по рукавах це добре видно. Класно, можна і закатати, зав'язати, драпірувати, як вам хочеться, а можна і так просто накинути в прохолодний літній вечір на будь-що, хоч на сукню, хоч на джинси, футболку, і буде good. Як вам, напишіть. Класний образ я підібрала. І який взагалі з образів вам більше сподобався. Ось цей суто пляжний <laughs> комбез, це точно тридцять четвертий розмір, як то можете бачити по шортикам. Вони такі аж занадто щільні, щільно сіли на мені, але завдяки моєму карамельному загару все виглядає виграшно. Тут я згадала про сумочку пітона, що треба її поєднати з образами. Хотіла осінні, але вийшло з літніми. Хоча цей пітон, в принципі, коричневий, він теж є універсальним кольором, підходить мені під все, навіть під шкіру. <laughs> Ось так. Дуже мене зацікавив цей комбез, тому що це комбез все ж таки. Спереді там такі зав'язки, ви самі собі моделюєте, драпіруєте, як у вас буде виглядати це все спереду, а шортики пришиті позаду, тому вони так трошки підстріляні на мене. Як вам цей образ? Напишіть в поєднанні з сумочкою щось цікаве. І піжамка. Там, на жаль, зверху не було гудзиків, тому я не змогла її застібнути. Вона теж в ніжний, в ніжний візерунок, троянди рожеві, така дуже, дуже мімімішна, класна. Штанці закороткі, тому є, бачите, навіть гудзики обтягнені цією ж тканиною, це дуже мило. А штанці закороткі, натягнула їх спочатку на талію, але були куцуваті, потім е, пристосувала на стегни, тому видались непогані. Але це L розмір, аж на два розміри більше, ніж мені треба. Ну, я брала б точно М-ку, тому що обтягуючі речі я не люблю, особливо спати в них, ну, це теж не, не комфортно буде і не рекомендується. Е, Тому краще брати на розмір побільше, але це занадто більший. Тому приємна тканина, сто відсотків котон, супер дизайн, мені це, цей принт зараз дуже подобається, такий милий, романтичний, піжамка дуже ніжна. Але, на жаль, по розміру я не виграла в цю лотерею. Напишіть, які образи вам сподобались сьогодні, які вам улюблені, які слід взяти із собою. Дякую, що додивилися відео до кінця. До нових зустрічей. Пока-пока!